Наступна головоломка. У нас є така рівність 4. Додати 1 дорівнює 0 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 1 буде 5, 6 відняти 1 буде 5. 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, Глоболомка вирішена.